Усім привіт! Прийшло моє замовлення з сайту Temu. Будемо робити розпаковку. І перше, що ми бачимо, ось такі лосини в коричневому кольорі, розмір S, такі з ефектом пушапу. Коштували вони дев'ять п'ятдесят вісім доларів, майже десять доларів. Так цікаво, посилочка в посилочці. Ось такі ще лосини. Теж з ефектом пушап, тільки ці були в рубчик, а ці такі. Взяла розмір S, потім примірюю, покажу. Коштували вони шість доларів дев'яносто шість центів. Ось такий набір трусиків. Коштували шість дев'яносто п'ять, майже сім доларів. Теж взяла розмір S, п'ять штук. Хороші такі. Ось такі чорненькі.
Жовтенькі. Ось такі лимончики, біленькі. І ще одні лимончики. І ось такий набір трусиків коштував п'ять дев'яносто два, може шість доларів. Ці вже такі в сіточку, теж п'ять штучок. Також взяла розмір S. Розмірна сітка ніби співпадає. Ось такі. Гарно тягнуться. Думаю, будуть добрі. Ось такі коричневі лосіни в розмірі S. І ось такі в мене будуть чорні лосини, теж розмір S. Об'єм бедер у мене дев'яносто п'ять. Вони якраз на цей об'єм бедер. Усім привіт! Були в А Т Б і купили продукти. Зараз кефір на акції, ось такий галичина за сорок дев'яносто. Купили ось таку тушку курчатки, наша ряба за двісті шістнадцять. Вата солодка, ось така цукрова за тридцять один шістдесят. Пельмені три ведмеді. Ось такі з м'ясом телятини, з м'ясом курки, з м'ясом індички. З телятиною сімдесят п'ять дев'яносто, з індичкою дев'яносто дев'ять дев'яносто і з куркою дев'яносто дев'яносто.
Також отакі пельмені ще купили від Рудь за сто п'ять п'ятдесят. І ось такий мікс салатів. Там рукола. Не пише, що там є. Якийсь склад. А, є склад. Зелений мангольд, рукола, шпинат і червоний мангольд. Усім дякую за перегляд. Па-па-па-па. Не сказала вам, скільки чек в А Т Б. В А Т Б чек вийшов на сімсот двадцять один шістдесят. І ось зайшли в магазинчик ще один і купили ось такий зефір. чотириста двадцять грам за сто дев'ять п'ятдесят. Банани. Заважили на вісімдесят п'ять сімдесят три. Ось такий майонезний соус двадцять сім гривень. І ось такі три одна роздалилася. Е, помідорки чері сто сорок гривень кілограм на п'ятдесят один гривень сімдесят копійок. Ось усі наші покупочки сьогодні невеличкі. Всім дякую за увагу, за перегляди. Па-па-па-па.